Зорав, посадив, удобрив, а збирати урожай дзузьке. Священик села Головківка, що в Черкаському районі, за власний кошт засіяв двадцять п'ять гектарів землі. Віряни ціле літо піклувалися про посіви, бо врожай хотіли передати військовим. Коли ж прийшла пора жнив, були шоковані. Чужа техніка без попереджень заїхала на поля та на швидкоруч усе змолотила. А тоді голова села заявила – врожай у власності держави. Подробиці у Яни Федоровської.
Колосок увесь остається, дивіться. Оце все осталося. І це все поле так убрано. Вони спішили хватати його, їм не треба врожай. Вони його не сіяли, вони його не дбали.
Отець Ігор з плачами розповідає, як чужа техніка познущалась над людською працею. Віряни села Головківка общиною за власний кошт обробили двадцять п'ять гектарів земель. На це дозвіл попередньо взяли у сільраді, бо поля на балансі держави.
Воно тут ніколи не оралося, ніхто не орав. От коли колгосп розпався, поле не, не оралося. Оце ці люди розробили, ми на його не претендуємо, ми його нікуди не забрали. Засіяли, убрали, державу платимо, податок ми за його заплатимо. Все, що треба, штраф заплатимо.
Посіяли добірне зерно та ретельно його доглядали. Прибуток планували не для себе, а нужденним.
Там був пустир взагалі.
Бур'яни росли годами, год п'ятнадцять
Ось жителі села Головківки.
двадцять два роки від розпаду
Пустир.
чи двадцять.
колгоспу.
Да.
Колгосп як
Пустир.
Це ще вас не було тут, як вони
не став. Да.
Поки ми общиною не, роз...
я проробила.
не зробили, не прибрали це поле. А для чого? Милостину дать, посіять зерничко.
А тут уже комбайн його не візьме, все. Півтора місяці назад, можна, воно стояла така маса, ні бур'яну не було, воно чисте було.
Ще було можливість це робити.
Вже воно полягло.
Та поки колосся виросло, говорить отець, у сільраді раптово передумали і не дозволили зібрати урожай. Завезли свою техніку та нашвидкоруч все змолотили, більшість зерна зоставивши на полі.
Документи нам ніяких не показують. Дали тільки вже в кінці аж бумажечки, як вже машина загрузилася, зібрали там сім гектарів. Дали, а ми зібрали дві тони. Тут нема дві тони, тут двадцять тонн, а не дві тони.
Вони ж не сіяли, не сіяли. Чого вони поїхали вбирати?
Яке
Ми знаємо, що ми сіяли, пособляли грузити, о, возили туди, як сіяли. А чого вони поїхали вбирати, то це їх питайте.
Змолочене отець під розписку взяв на зберігання. Напередодні його віряни шокували звісткою. Невідома машина приїхала вивозити пшеницю.
З умислом. Мене немає, зерно під звітом. Забрали в мене сьогодні зерно, завтра ж приїжджає міліція або сьогодні. Мене питають, а де зерно? Ось розписка, що ви його зберігаєте. А я не знаю, де зерно. Я десь дів державне зерно вже, не наше, а державне зерно. Тюрма мені від трьох до восьми років.
Натомість представник фірми-реалізатора говорить, законно забере і те, що належить державі, і, зокрема, сільській раді. Адже владці, як з'ясували, що земля нічийна, всі посіви передали на баланс місцевої ради.
Сільська рада уклала угоду з нашим підприємством на реалізацію безхазяйного майна. Звернувся у органи державної влади, у Чигиринський район, у податкову інспекцію з проханням виділити мені е, представників міліції, так як буде забиратися дане зерно.
Чому сільська голова спершу дала дозвіл на оброблення земель церковникам, а згодом передумала, невідомо. На зв'язок вона поки не виходить. Тим часом віряни так і не відвоювали неподілене зерно. Його забрали на реалізацію сільради. Незібрана ж частина урожаю і далі заростає бур'яном, бо служителі не вправі її обробляти, бідкається священнослужитель.
Ті просять, у тих хат немає, в тих ноги поодривані, да? Всі ж дивимося новості. От ми хотіли тим допомагати, тільки не одним, двом, а багатьом допомогти. Оцим півмільйона тут лежить оце зерно. Не, не, не зерна, готових грошей, коштів.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.